Зараз критичний момент. І з моєї точки зору, президент мав би звертатися не з мирними побажаннями, а звертатися до нації з серйозними словами. Наприклад, в понеділок всі діти моєї команди, депутатів, міністрів, всіх рівнів, мають бути в Т Ц К десять нуль нуль. Всі депутати по списку мають бути в одинадцять нуль нуль в Т Ц К. Список підніметься. Я розумію, що це не збільшить міць Збройних сил, але це збільшить дух спільної справи. Коли політик, політичний клас і армія єдині в своїх задачах і живуть одним життям і одними проблемами. Я вважаю, що ті, хто залишився в держслужбі, в міністерствах, п'ятдесят відсотків мають бронь від мобілізації, мають отримувати мінімальну зарплату. Мало? На фронт, там сто тисяч. Не хочеш на фронт? сім тисяч мінімальної зарплати. Я